Мир Божий всім! Багато людей осуждають віруючих людей, кажуть, що вони якісь е, странні, якісь такі, як раби, якісь не мають свого мнення, якісь е, не двигаються е, з цим миром, якось не можуть пити, там їсти. Е, якесь уніження віруюча людина. Але на самом деле це восхищення, тому що віруюча людина, вона добровільно вибирає свій путь, вона стає рабом Ісуса Христа. І це прекрасно, вона побіждає зависимость, всякі гріхи, прокляття в своєму життю. І це її собственний вибор. Але е, проаналізуйте себе. Ви рано встаєте та кажете: зло, прийди, прокляття, прийди, всякі ссори в сім'ях, блуди, розводи, прийди. Ні, звісно, але воно все у вас є в життю. Але ви його не побіждаєте, тому що ви раби диявола. Тому присоединяйтеся до місії Слова Боже.